Приємного перегляду. Всім привіт, з вами я, Mercury, Лукас Boy in Family. Всім привіт. Слухайте, тут монети різних країн. Ну, давайте подивимось, дуже цікаво мені вже. Тут навіть Чехія є. Я люблю цю країну, як і Україну. Ну добре, поїхали. Let's go. Ау. Let's go. Що це таке? Яка це монета? Це не монета, це крон. Це моя валюта, чеська валюта. Так, вона якась стародавня, я бачу. Коли вона з'явилась? В 1993 році. О, дуже давно з'явилась. Раніше десь. Минулі часи. Ну що ж, о, оце царські монети. Де? А, це царські монети. І тільки я поки що є царським іншої держави. Так, ну як я батько Китая, то можна сказати, це царські монети. Йо, дуже цікаво. Цікава історія. Ну добре, поїхали. О, Україна. Так, це українські монети. Українські. Вони не мають бути фейковими, якщо що. Let's поїхали далі. Це польські монети. Пішли далі краще. Це що, євро? Так, це євро. Європейські монети. Євро. Потрібна допомога Україні в війні з Росією. Ми заплатимо на євро, а от і ні. Та ні, ми заплатимо все одно. Ні. Ах ви. Ех, ну добре. Пробач. Що тут якась чашка в гаманці. Справді, дай залізу. Ау. Обережно, я з тобою. А, пф. А, пф. Що це таке? Я русня. Тут радянські монети. Але Радянський Союз спить. Сказав, що повернеться в червні. Тому я вам не покажу. Ми то в минулому відосику відбили разом зі своєю компанією, а тепер валяю опять. Ну, я ще повернусь. Що тут за монети такі? Я повернувся. Ой-ой. Ну добре, дякую за перегляд. Глядачі та телеглядачі. О. До побачення. <gasps> Не може бути. До побачення.